Сьогодні в програмі. Шанс авто дома перемагає Львів Холод, а Буран Негабарит поступається в Одесі. Дата груп Кубок Луцька визначив всіх учасників чвертьфіналу. Третій новорічний кубок ветеранів відправляється до Ковеля. Надія гарантувала собі місце у трійці призерів. Луцькі дівчата на турнірі у Польщі залишилися без медалей.
В чемпіонаті України у першій лізі відбулися матчі чергового туру. Лідер змагань «Шанс Авто» вдома здолав свого головного переслідувача Львів Холод. Початок гри був повністю за гостями, які мали кілька чудових моментів. Найбільш реальний шанс відзначитися мав Любомир Строгий, який не реалізував пенальті. На висоті був Павло Чемерис, якого львів'яни пробили лише на 14-й хвилині. Відзначився Ярослав Писько. Євгеній Москвін після пасу Андрія Луціва досить швидко відновив паритет 1-1. А вже за кілька хвилин капітан «Шанс Авто» Володимир Боболєв вивів господарів вперед. Після перерви третій м'яч у ворота Львів Холода створили брати Грицини. Молодший віддав пас з кутового на старшого, який довів рахунок до 3-1. Але досить швидко львів'яни скористалися помилкою голкіпера господарів і скоротили відставання. Знову відірвалися від опонентів шансівці на 35-й хвилині. Після розіграшу кутового Микола Грицина віддав пас на Євгенія Москвіна, який замкнув простріл на дальній стійці. Гості випустили п'ятого польового і намагалися врятувати ситуацію. І цим скористалися Павло Чемерис і той самий Євгеній Москвін. Перший виконав м'яч чітко на голову другому, а той довів рахунок до 5-2. Скоротили відставання гості на останніх хвилинах, коли відзначився Денис Василь. В цей день Буран Негабарит свій матч проводив в Одесі і поступився 2-7. Представники Південної Пальміри скористалися травмою голкіпера ковельчан і вилученням капітана гостей Віталія Кашуби. Господарі досить ударно провели початок та закінчення матчу. На восьмій хвилині рахунок був вже 3-0 на користь одеситів. А наступні 4 голи були проведено після 30-ї хвилини. Причому три останні у порожні ворота, коли Буран почав грати з п'ятим польовим. У ковельчан відзначилися Петро Мороз та Іван Мучак, але ці два голи лише підсолодили гіркоту найбільшої поразки в сезоні.
Нічия 4-4 – такий підсумок матчів 1/8 фіналу міських кубкових баталій. В чвертьфінальному раунді зустрінуться по 4 колективи, що представляють вищий та перший дивізіони. Відкривали програму Датагруп Кубку Луцька команди «Ветеран Лучеськ» та «Епіцентр». Протистояння представників першої та другої ліги завершилося впевненою перемогою лідера вищого дивізіону 7-1. Відзначимо хет-трік Юрія Дмитрука та чергові два м'ячі у виконанні Василя Кохановського. У наступній парі володар Датагруп Суперкубку Волині Вотранс ЛСТМ змусив дещо понервуватися власних болівальників. До 27-ї хвилини на табло горіли цифри 3-3. Але клас гравців все ж таки дався взнаки, і колектив Юрія Волошина та Ігоря Чернухи переломив хід гри.
Олександр Курінов у підсумку записав на свій рахунок 5 влучних пострілів. Олександр Стадницький – 2, а його тезка Неделюк – 1. 8-3 і далі крокує синя-червона дружина. Атлетик в суху здолав Лище. Три голи без відповіді вивели команду Володимира Вакульчука у наступний раунд. Зазначимо, що це єдиний сухий рахунок серед восьми матчів 1/8 фіналу. Ніяк не може здолати синдром післяматчевих пенальті «Кораблик». Знову команді Богдана Перчука довелося саме у футзальній лотереї вирішувати, хто ж таки отримує путівку до чвертьфіналу. Хоча цього разу, відверто кажучи, її корабелам суперник віддав. Автотурист за півхвилини до фінальної сирени вів у рахунку 4-3, але гравці помилилися під час введення м'яча у гру з ауту і отримали гол у власні ворота. У серії післяматчевих пенальті справа дійшла до 12 ударів, з яких більше влучних було у «Кораблика» – 5-4. Наступний матч також не обійшовся без лотереї, тільки цього разу вдруге поспіль постраждав наш край. В основний час матчу Сергій Зінчук на останній хвилині подарував Волинягротеху надію на успіх у цьому двобої. І саме він своїм влучним пострілом з точки у серії післяматчевих пенальті приніс колективу Анатолія Бартощука путівку до чвертьфіналу.
Програючи, хлопці проявили характер, відігралися. Ну і в післяматчевих пенальтях теж проявили характер.
Раз вийшли вперед, другий раз, третій раз. І вже в четвертий раз на останніх секундах пропустили дурний гол зовсім. Хоча всі три їхні голи можна назвати такими непонятними чого.
Не сталося сенсації протистоянні лідера другої ліги «КамАЗ Агро» та аутсайдера першої «Сорокового». Команда з більш вищого дивізіону вирвала перемогу і поповнила лави першолігових колективів у 1/4 фіналу Датагруп Кубку Луцька. До речі, відзначимо хет-трик у виконанні Богдана Гринчука, який і залишив свою команду у вісімці кращих.
Вони могли забити нам, і ми могли забити. Так що я рахую, що достойний суперник, але і ми зіграли, я думаю, що сьогодні непогану гру.
Ну, трохи, може, в команди опиту більше. Намагалися, досвіду. Чимось поступилися, може, в класі.
А ще один з лідерів другого дивізіону «Батік» намагався зупинити на стадії 1/8 фіналу «Елтранс». Матч хоча й видався нервовим, але більш освічений колектив довів свою перевагу, забивши у ворота суперника 5 м'ячів, а пропустивши лише один.
Кубок сам по себе, он тем интересен, что неожиданностями. Так что мы не то что боялись сегодня неожиданностей, но опасались. Поэтому подготовились, выиграли, с хорошим настроением уходим на зимние каникулы. Всех с наступающими праздниками.
І зрештою в центральному матчі раунду зустрілися два представники вищої ліги чемпіонату Луцька. Старі знайомі, які в цьому сезоні вже встигли в чемпіонаті розписати нічию 1-1, з'ясовували, хто піде турнірним шляхом далі. Після першого тайму ближче до мети був «Майдан», у складі якого відзначилися Андрій Поліщук та Максим Ковальчук. Але у другій половині Сергій Ліщук та Сергій Сивий рахунок зрівняли, а на останній хвилині автогол Андрія Поліщука приніс Луцьк тепло перемогу 3-2. До речі, сам Андрій на останніх секундах міг врятувати ситуацію і перевести гру в овертайм, але його удар з 10-метрового Олександр Антипенков парирував.
Вже втретє у Луцьку напередодні новорічно-різдвяних свят збираються команди ветеранів, аби розіграти новорічний кубок серед спортсменів, яким виконалося 35 років та старші. 8 обласних команд в рамках одноденного турніру сперечалися за головний трофей змагань. За результатами жеребкування у групі А за дві путівки до півфіналу сперечалися Луцький Вальдемар, Володимир Волинський ветеран, Колос Ківерці та Ковельський Шанс Авто. У другій відбірній групі боролися збірна Горохівського району, Наше місто з Ковельщини, ФК Піщани з Камінь-Каширського району та Володимирівка. Серед учасників турніру глядачі побачили чимало колишніх та діючих зірок футзалу та футболу, які демонстрували справжню майстерність та хист.
Дуже добре, що є можливість ветеранів проявити себе на такому турнірі, який організовується в Луцьку. Збираються старі друзі, можуть одне одного побачити.
Після відбіркових поєдинків визначилися пари півфіналістів. У першому матчі «Шанс Авто» мінімально переграв Володимирівку, а клуб «Наше місто» поступився номінальним гостям з Луцького Вальдемару, у складі якого грав екс-гравець Луцької Волині Володимир Гащин. Вісімка лучан, окрім оплесків за гарну гру, отримав ще й овацію від усіх присутніх з нагоди дня народження. В день турніру ювіляру Володі Гащину виконалося 40 років.
Ну що ж, давайте ще раз оплесками привітаємо нашого ювіляра Володимир Гащин, номер 8, команда «Вальдемар».
У матчі за бронзові нагороди основний час поєдинку між Володимирівкою і нашим містом закінчився в нічию, а в серії післяматчевих пенальті фортуна була на боці команди з Ковельського району. Вболівальники отримали задоволення від гри та висловлювали побажання щодо збільшення кількості подібних заходів.
Подібного роду заходи, на мою думку, потрібно проводити не просто регулярно, а частіше, частіше, чим ми їх зараз проводимо. Тому що один раз в рік такий турнір. Це ще молоді люди, 35 років — це дуже молоді люди. Ну, хоча б два таких турніри в рік повинно бути.
А в головному матчі новорічного кубку зустрілися ветерани луцького та ковельського футболу, хоча в складі обох команд вистачало майстерних виконавців з різних міст України. Чого тільки вартує в «Шанс Авто» дует майстрів футзалу у складі Андрій Луців та Євген Москвін. До речі, останній отримав приз кращого гравця турніру за версією Асоціації мініфутболу Волині.
У меня просто, я вам скажу, положительных эмоций очень много. Во-первых, атмосфера какая здесь, болельщики. Во-первых, я тут много еще знакомых, друзей встретил, с которыми раньше пересекался где-то на футбольных полях. Поэтому я до сих пор, ну, просто радуюсь.
На думку оргкомітету, саме наявність у лавах команди «Шанс Авто» професійних футзалістів дозволило ковельчанам вирвати перемогу у фінальному матчі. На два голи команди Олександра Мороза Луцький Вальдемар відповів голом Альберта Шахова на останніх секундах поєдинку. Таким чином, «Шанс Авто» вписав своє ім'я в історію волинського мініфутболу як переможець третього новорічного кубку серед ветеранів 35 років і старші.
Другий склад Володимир-Волинської команди «Надія» гарантував собі медалі першості у третій лізі чемпіонату Луцька. 100% результат після п'яти турів дозволяє клубу впевнено крокувати до підвищення в класі наступного сезону. Луцька освіта тримається на відстані однієї перемоги і продовжує перемагати своїх суперників. У звітному турі підопічні Юрія Волинця крупно переграли Севен 9-3. Третю позицію у турнірній таблиці зберігає команда технічного коледжу ЛНТУ, яка у студентському дербі дещо несподівано поступилася колективу Луцького інституту розвитку людини. Але вся боротьба ще попереду, адже крім матчів чемпіонату на учасників змагань чекають матчі на Кубок Ліги.
У суботу, 17 грудня, луцькі дівчата з команди «Легіон» завітали у Варшаву на турнір з міні-футболу. Ці змагання вже вчетверте організовує і проводить аматорський варшавський клуб жіночого футболу «Хжончики», з яким вже декілька років підтримує зв'язок Волинська асоціація міні-футболу.
Nasz cel to jest taki, żeby
Наша мета – об'єднати дівчат для того, щоб вести боротьбу із дискримінацією, незалежно де, на стадіоні чи поза ним. В Польщі футбол вважається в першу чергу чоловічим видом спорту. Ми хочемо показати, що дівчата грають у футбол і грають добре.
На жаль, доля не була схильною до лучанок. Затримка на кордоні призвела до запізнення і до технічної поразки у першій грі групового етапу. В першому таймі матчу з місцевими тутками «Легіон» забив один м'яч. Після розіграшу штрафного Людмилою Карпук відзначилася Ксенія Лопіна. Проте у другому таймі після сумнівного вилучення в команді лучанок господарям вдалося скористатися чисельною перевагою. Низький рівень підготовки арбітрів, що обслуговували матчі, дався взнаки. Лучанки перебували у меншості навіть після пропущеного голу. Нестандартний розмір воріт явно виводив з рівноваги юну дебютантку «Легіону» Надю Зелінську, яка виконувала непритаманну їй роль голкіпера. Відтак підсумковий рахунок 1-3 не дозволив лучанкам продовжити боротьбу за нагороди. Натомість шанси скласти конкуренцію господарям мала київська команда «Енерджі», але поразка у матчі з тими ж таки тутками закрила шлях до головного трофею.
Не хватило, физически не хватило. В первом тайме, в принципе, хорошо. Во втором могли даже отыграться, но чуть-чуть везения не хватило, чуть-чуть не хватило физики.
У фіналі турніру команда хшонщиків подолала клуб «Пчулки» і здобула головну нагороду. Таким чином, кубок хшонщиків залишився у хшонщиків.
Każdy turniej dla mnie jest podwójnym wyzwaniem, bo to
Кожен турнір є для мене подвійним іспитом, бо я і організатор, і учасник змагань. Напевне, для мене головною все ж є роль організаторки. Турнір повинен відбутися і відбутися добре. Все має бути файно, всі мають бути задоволені і без травм.
Наші дівчата з «Легіону» в свою чергу сподіваються на реванш у Луцьку на традиційному весняному турнірі з жіночого міні-футболу «Королеви залу».
В наступній програмі, яка вийде в ефір вже у новому році, у середу 11 січня, ви побачите звіт про матчі чемпіонату України в першій лізі за участю ковельських команд «Буранний габарит» та «Шанс Авто», розповідь про події на новорічному турнірі, що вже у 14-й раз збирав зірок футболу та футзалу в обласному центрі, а також сюжети про все цікаве, чим живе волинський мініфутбол. А ми вітаємо всіх вболівальників, всіх, хто насправді любить мініфутбол, з наступаючими новорічно-різдвяними святами. Хай щастить!